Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. І сьогодні я спілкуватимусь із журналістом, спеціалістом з Близького Сходу Олександр Булін з нами на зв'язку. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, ми будемо говорити про те, що відбувається наразі в Ізраїлі. Зокрема, я би хотіла розпочати нашу розмову, оскільки ми говоримо 30 вересня, з останніх новин, які є в новинних стрічках. Вони стосуються того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зустрічався з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу у Вашингтоні, і під час цієї зустрічі президент Трамп оголосив план припинення вогню у секторі Гази, це 20 пунктів. Взагалі, от станом на зараз, якою є ваша візія і як ви взагалі оцінюєте стан справ, наскільки план мирний має інтенцію до реального вирішення питань?
Давайте так. До якогось, можливо, тимчасового рішення так, до повноцінного довгострокового рішення навряд чи. Да, тому що дуже довгий час і раніше було дуже багато планів, була та ж сама пропозиція Трампа по перемир'я між Ізраїлем і Хамас у січні, яке якраз наступило незадовго до того, як Трамп заступив на посаду президента, і Трамп тоді подавав його як свою перемогу, яка наступила ще до того, як він став президентом. Да, але всі вони провалилися. Тобто треба завжди тримати в голові те, що якесь, ну, навіть там тимчасове рішення, воно завжди може бути, але дуже багато довгострокових рішень весь цей час і впродовж цієї війни, яка почалася в жовтні 23-го року, і впродовж усього палестино-ізраїльського конфлікту, який тривав десятиріччями до цього, вони провалилися. Тобто, можливо, так, цілком можливо, що план Трампа в якійсь мірі спрацює, але да, треба дуже скептично ставитись до того, що він дійсно вирішить цей конфлікт, як сам Трамп його і подає.
Отже, я би також хотіла запитати вас про те, як в самому Ізраїлі ставляться до мирного плану і, зокрема, суспільство, населення, наскільки ця ініціатива відгукується серед людей?
Ну, серед, скажімо так, ізраїльське населення дуже розділене. З одного боку, люди, які там протестували вже довгий час проти прем'єр-міністра Нетаньяху за те, що треба, проти того, що він саботував угоду довгий час і не хотів її підписувати, за те, що треба робити що завгодно, щоб повертати заручників, вони, звісно, його підтримують, тому що, да, план, там буквально перший пункт плану визначає те, що Хамас одразу повертає всіх заручників. З іншого боку, Особливо ті люди, які підтримують ультраправих союзників Нетаньяху по коаліції, вони, звісно, до нього ставляться негативно. Да. Чому? Тому що і самі союзники Нетаньяху, ультраправі, вони довгий час погрожували, що якщо буде якась угода, то вони вийдуть із коаліції, коаліція розпадеться, Нетаньяху втратить посаду прем'єра, а так як ним висить три кримінальні справи щодо корупції, да, то якщо він втратить посаду прем'єра, він дуже з великою ймовірністю опиниться в тюрмі. Таким чином вони, да, ультраправі партнери Нетаньяху шантажували. І от їхній електорат якраз таки негативно ставиться до угоди, тому що для них, ну, ця угода – це там перешкода до того, щоб мовно добити терористів, перешкода до того, щоб окупувати сектор Гази, перешкода до того, щоб, да, продовжувати розширювати окупацію палестинських земель.
Угу. Щодо сектору Гази, як там населення ставиться до цієї ініціативи, наскільки взагалі ось такі кроки є наразі важливими для самого населення всередині? Тому чому я ставлю саме так це запитання? Тому що мені здається, що останнім часом ось ця бульбашка і бачення того, що відбувається з людьми там, вона дещо деформована, так би мовити, в свідомості широкого загалу. Ось тут, можливо, також розвійте цей стереотип.
Стосовно населення сектора Гази, принаймні з того, що ми можемо бачити, що в цілому підтримка угоди є, ну просто підтримка будь-якої угоди, яка припинила цю війну, тому що, звісно, після місяців, років, вже майже 2 роки настільки жорстокої війни, в якій страждають в основному цивільне населення, і голоду, да, абсолютно жахливої гуманітарної катастрофи, люди вже, да, згодні на все, що завгодно, аби лише це припинилося. Да. І якщо ця угода призводить до того, що Ізраїль виводить свої війська із сектора Гази, туди відновлюється повноцінна поставка гуманітарної допомоги, інших ресурсів, да, і головне, що припиняються бойові дії, звісно, да, населення анклаву буде її підтримувати.
Щодо підтримки інших країн, ось тут ми переходимо в таку цікаву сферу, але я би хотіла поговорити конкретно про поки що ось цей мирний план Трампа, тому що я бачу вже багато різних відгуків від різних очільників країн про те, що вони вітають план і тішаться, що ось така ініціатива є. По-перше, мене дещо дивує тональність, в якій ці повідомлення прописані, тому що багато з них саме в мережі X, тобто Twitter, і вони такі, ніби це відкрита Америка через квартирку, нібито це якась така інновація, якої світ раніше не бачив, і всі роблять вигляд, наскільки вони здивовані тим, що ось така пропозиція є. Це моє суб'єктивне бачення, як ви на це дивитесь?
Да, ну насправді Дуже ви сказали те, що дуже схоже на правду. Ну, просто от, подивитись, то взагалі навколо цього плану існує такий консенсус і серед арабських країн, які намагаються відігравати якусь роль у нинішній війні і загалом палестино-ізраїльському конфлікті, і серед європейських деяких країн. Да. Чому? Тому що просто всі вже хочуть, щоб ця війна закінчилась, якимось чином наступило перемир'я, людей більше не вбивали, і це можна було б в тому числі, ну, скажімо так, видохнути і продати на внутрішній ринок внутрішньому населенню своїх держав про те, що ось нарешті ми цього добились. Да. Там, умовно, навіть арабські держави, які і Саудівська Аравія, і Єгипет, який напряму має кордон із Ізраїлем, і сектором Газу, да, вони ж всі дуже сильно стривожені тим, що дії Ізраїлю бачить їхнє власне населення і дуже негативно реагує на те, що там їхні уряди роблять недостатньо, на те, що їхні уряди співпрацюють з Ізраїлем. Да. Той самий Єгипет, який так само бере участь в блокаді сектора Гази, який має мирну угоду з Ізраїлем і дипломатичні відносини. Да, і вони всі бояться, що от чим довше війна продовжується, чим більше їхнє населення бачить її наслідки для арабів сектора Гази, чим більше воно радикалізується, тим більше воно негативно ставиться до своїх урядів. Те саме стосується і деяких європейських держав, які, да, в яких там населення виходить на багатотисячні демонстрації проти Ізраїлю, проти підтримки Ізраїлю їхніми урядами і на підтримку сектора Гази, да, закликають зупинити геноцид у Газі, да, і вони теж там дуже турбуються щодо цього, їхні лідери турбуються щодо їхніх рейтингів, і для них взагалі будь-яке припинення війни, в якому бойові дії в секторі Гази припиняються, і в якому Ізраїль ще й виводить війська із сектора Гази, це можливість видихнути і продати цю угоду власному населенню, як ось ми там досягли цього, а Дональд Трамп молодець, що нарешті цього зміг добитися.
Який ваш такий короткостроковий, ну не план гаразд, а можливе бачення і припущення щодо країн, котрі наразі найбільш зацікавлені в тому, щоби нарешті настало перемир'я? По-перше, які це країни і подальші дії, власне, тому що ви сказали, що в короткостроковій перспективі цей план може спрацювати, але в довгостроковій, власне, потрібні якісь рішення. Ви припускаєте якісь можливі варіанти розвитку подій?
В короткостроковій перспективі це просто підтримка цього плану. Да? Якщо ми кажемо про арабські держави, особливо ті держави, які намагаються виступати посередниками між Ізраїлем і Хамасом, да, той самий Катар, який да, вчора, після того, як Біньямін Нетаньяху з Білого дому подзвонив прем'єр-міністру Катара і вибачився перед ним за нещодавній удар, да, що Катар знову повернувся у роль посередника, і Оман той самий, який виконує роль посередника, частково Єгипет, да, вони всі просто будуть намагатися використовувати всі свої дипломатичні важелі впливу, щоб якось цієї угоди досягти, да, там тиснути на Хамас, продовжувати якусь дипломатичну перемовину з Ізраїлем і так далі. Да, тобто все для того, щоб ці угоди досягти, включати всю дипломатію, яка в них є. Щодо інших держав, там, по типу Великобританії або Франції, то тут, напевно, у них менше важелів, оскільки вони не є посередниками, а скоріше дивляться на цей конфлікт і війну зі сторони, тож тут вони просто будуть, напевно, скоріше за все, більше підтримувати Дональда Трампа, а не просто більше на загал казати, що от війна – це плохо, погано, варто її завершувати, треба от йти по цьому дипломатичному шляху. Ну, це короткострокова перспектива.
Дякую вам за цю оптику. Я хотіла би зупинитися безпосередньо на статусі палестинської держави, тому що про це наразі також дуже багато розмов. З одного боку, ми розуміємо, що позиція прем'єра Нетаньяху доволі чітка, що палестинської держави ніколи не буде, зона має бути під контролем, власне, Ізраїлю, і жодних якихось альтернатив у тому не бачить. Станом на зараз, чи змінилася ситуація і, власне, визнання палестинської держави іншими країнами, наскільки впливає на подальший перебіг подій?
Ситуація не дуже змінилась. Насправді, так, ми бачили нещодавно, коли була Генасамблея ООН, що ціла низка там європейських країн, Великобританія, Франція, Австралія, ну, не європейська країна, але теж важлива, заявили про те, що визнають Палестину, але це скоріше про декларативний характер, та, що ось там займаємо позицію про те, що там палестинська держава має бути створена, і ми визнаємо те, що вона існує. Да. Проблема в тому, що це заяви без реальних дій, і треба згадати, що палестинську державу вже визнає там щось близько 150 держав світу, в тому числі Україна, якщо хтось не знає, визнає Палестину ще з 1988 року, тобто коли Україна ще була Українською Радянською Соціалістичною Республікою, да, і як ми бачимо, що це широке визнання, воно Окрім декларативного характеру, окрім, можливо, якогось співпраці на рівні консульств, да, до реального створення палестинської держави і розв'язання палестино-ізраїльського конфлікту не призвело. Так само і тут. Це достатньо важливий крок, але на даний момент в короткостроковій перспективі, окрім декларації, окрім можливості для тої самої Великої Британії, наприклад, да, або Франції, продати власному населенню, яке уважно стежить за цим конфліктом, що ось ми там зайняли цю позицію, ми визнали Палестину, ми виступаємо за Палестину, да, окрім можливості продати це власному населенню, наразі в короткостроковій перспективі це нічого не несе і до створення палестинської держави не призведе, ніяк цьому не допоможе. Проблема в тому, що в довгостроковій перспективі це може бути одним з факторів, які призведуть до того, що Ізраїлю просто буде важче діяти на міжнародній арені, і важче шукати союзників, важче співпрацювати з іншими західними державами. Да. Ми бачимо, що чим більше держав будуть і далі визнавати Палестину, чим більше держав і далі будуть публічно висловлювати свою незгоду з тим, що робить Ізраїль і в контексті війни, і в контексті окупації, яка продовжується. Чим більше суспільного незадоволення в західних держав буде щодо Ізраїлю і його дій, тим, да, з роками, рік за роком Ізраїлю буде ставати все важче і важче. Да, і це просто призведе до того, що палестинська держава, це визнання палестинської держави не призведе до її створення, да, принаймні в бачній перспективі, але це буде одним з факторів, які в довгостроковій перспективі рок за роком призводитимуть до того, що Ізраїлю просто буде ставати важче шукати союзників і діяти на міжнародній арені.
Чи для вас зрозуміло, чому останнім часом, наприклад, саме ці країни готові підтримати Палестину і, власне, чому? Тому що ж питання вже дуже задавнене, так би мовити. Це в контексті загострення конфлікту в секторі Газу чи чому?
В першу чергу так, і в першу чергу через те, що серед населення цих держав, принаймні серед політично активної частини населення, назрів запит на це, да, тому що, звісно, палестино-ізраїльський конфлікт дуже довгий, да, більше 70 років, можна там рахувати ще навіть від кінця Першої світової війни. Але війна в секторі Гази – це настільки унікальна війна серед усіх цих збройних конфліктів впродовж сторіч в плані інтенсивності, в плані того, наскільки жорстоко вона відображається на цивільному населенні, в плані масштабу гуманітарної катастрофи, в плані того, що це війна, яку видно в засобах масової інформації, яку там транслюють в інтернеті через соціальні медіа, яку транслюють по телебаченню, де там кожен може відкрити свій телефон і побачити ці кадри зруйнованої Гази чи людей, які голодують через те, що в них немає їжі. Тож все це призвело до того, що просто в багатьох країнах, які раніше і зараз теж достатньо тісно співпрацюють з Ізраїлем, серед населення їхніх держав з'явився запит на те, що ні, ми не хочемо це підтримувати, і ми не хочемо, щоб наша держава продовжувала співпрацювати з цією країною і продовжувала, да, сприяти тому, що Ізраїль чинить геноцид. Да, і тому саме через збіг цих унікальних обставин, які зробили війну в Газі такою унікальною війною і війною в мас-медіа, це призвело до того, що з'явився подібний запит у населення цих держав, і запит населення цих держав конвертувався в те, що їхнім урядам потрібно принаймні щось робити. Принаймні, от як з цими заявами про визнання Гази, це принаймні декларативні заяви, які ні до чого фактично, принаймні в короткостроковій перспективі не призведуть, але це принаймні щось, що уряди західних держав намагаються продати своєму населенню, конвертувати в рейтинги для того, щоб показати, що ні, ми там насправді не підтримуємо Ізраїль так сильно, а ми там хочемо мирного рішення і ми хочемо, щоб палестинська держава була створена і це припинилося.
Як гадаєте, найближчим часом для Ізраїлю є що ключовим? Не допустити ось цього, я не знаю, розгортання цього наративу укоріненості в тому, чи знову ж таки ми говоримо вже про те, що невідворотне і це сталося, тому що, і, зокрема, повертаючись до того, що це дуже тривалий конфлікт, от на мій хлопський розум все виглядає так, ніби це якесь замкнене коло, з якого вийти, ну, фактично вже неможливо за великим рахунком. Що ви думаєте про це?
Схоже, про завтра коло дуже схоже на правду. Просто треба пам'ятати, що да, так же само, як з тим планом Трампа, що і до Трампа було багато людей і з регіону, і американських президентів, які намагались вирішити цей конфлікт, і насправді підходили набагато ближче, ніж Трамп, але їм все одно це не вдалося. Тож просто Напевно, в короткостроковій перспективі для Ізраїлю з точки зору національних інтересів було б йти шляхом завершення цієї війни і пошуку якогось, принаймні, навіть якщо не дуже складного повноцінного мирного рішення створення плану, да, про дві держави для двох народів, тобто окрему палестинську державу, окрему ізраїльську державу, да, що дуже-дуже складно і невідомо, чи це колись буде можливо зробити, але з точки зору національних інтересів Ізраїлю, принаймні шляхом якогось перемир'я, якогось стабільного миру, да, навіть якщо без створення палестинської держави, але шляхом завершення війни, щоб розгортати, да, цей наратив про те, що він чинить геноцид, про те, що він продовжує війну лише для того, щоб Біньямін Нетаньяху утримався в своєму кріслі прем'єра і не попав під суд за корупцію, і всі інші речі. Да. Бо в іншому випадку, да, знову таки, в довгостроковій перспективі ми бачимо, і раніше історично бачили, і зараз з тим визнанням палестинської держави деякими країнами, просто потрохи бачимо, що Ізраїлю поступово важче і важче воювати, Ізраїлю важче і важче шукати союзників, і якщо ми там ізраїльське керівництво хоче стратегічно думати в плані там 10-20 років, да, то це все може призвести до ще гірших наслідків для Ізраїлю. Тож головне – це завершувати війну, і головне думати стратегічно на довгострокову перспективу.
Як щодо тих перспектив, на які варто чекати Хамасу, взагалі, що з Хамасом відбувається? Тому що ми розуміємо, що терористи, вони, в принципі, скрізь терористи. І разом з тим розуміємо, що ситуація також загострюється. Які тут прогнози?
Щодо Хамасу, тут знову таки повертаючись до плану Трампа, що він передбачає, що сектором Гази буде керувати якась нова структура, яка не буде підконтрольна ні Хамасу, ні Палестинській національній адміністрації, міжнародно визнаному палестинському уряду, який керує Західним берегом. Та ми просто наразі не знаємо. Да. Очевидно, що, скажімо так, з реалістичних інтересів Хамасу це залишитись якимось політичним гравцем в секторі Гази або в Палестині, можливо, піти на угоди примирення з Палестинською національною адміністрацією, і, можливо, там, да, ну, от як ми бачили і 30 років, коли тільки починалися якісь мирні процеси між Ізраїлем і Палестиною, що вчорашні терористи, все-таки буває таке, що вчорашні терористи можуть піти на шлях відмови від насильства і стати, да, державними діячами. Можливо, ми доживемо до того, що зміна лідерів Хамас і зміна політичної кон'юнктури призведуть до того, що Хамас теж дійде до цього, що да, ми там відмовляємось від насильства, ми готові співпрацювати мирним шляхом і шукати рішення лише мирним шляхом. Да, але наразі просто ситуація, в якій ми опинилися, вона стоїть дуже-дуже багато розвілок, і невідомо, по якій з них історія піде.
Ну, власне, я думаю, що це буде ще привід нам зустрічатися в етерах і аналізувати. Очевидно, що <laughs> на цьому не завершаться наші обговорення, але закінчується конкретно ця розмова. Я ж нагадую, що ми спілкувалися з Олександром Буліним, журналістом, спеціалістом з Близького Сходу. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте, дійте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.